Бджоли від кліща. Обробляємо от такою димовою гарматою хуторного Володимира. Працюю нею вже років 6, можливо й 7. Як воно все тут працює? Покажу ближче, бо буває запитують мене, як це все робиться. Ось розведений тактик на очищеному керосині. На 100 грам очищеного керосину даємо 5 кубиків тактика. От так ми закачуємо сюди наш розчин до пушки. Тут іде газова горілка і нагріває ось тут мідний стержень. Обов'язково потрібно працювати в протигазі. Зараз ми розпалимо. І нам потрібно дочекатись того моменту, що звідси буде виходити клуб диму, щоб хорошо прогріти нашу гармату. Ось вже починає появлятись. Я вдіваю протигаз. І на одну сім'ю даємо 2 клуби диму.
І ось пройшло буквально 5 хвилин і 30 сімей я обробив. Сьогодні якраз сприятлива температура, 8 градусів, бджілки не літають, в основному так вже більш-менш в клубі сидять. От таку температуру 4 градуси навіть плюс можна обробляти оцим препаратом. Так що все добре. До нових зустрічей.